Ви дивитесь експрес-новини на телеканалі С Т Н. Ми говоримо коротко про головні події міста, області та країни. Іванна Білішук у студії. Вітаю. Одинадцятий гумконвой перетнув російський кордон і прямує на Донбас. У результаті нападу на французький журнал загинули люди. У Ковельській колонії плетуть маскувальні сітки для бійців АТО. Нововолинські надзвичайники провели профілактичний рейд на річці Західний Буг. Про це та інше далі у випуску. Вантажівки одинадцятого гумконвою вже перетнули кордон. Автоколони виїхали із території Росії і прямують до Донецька та Луганська.
Про це заступник начальника Національного центру управління в кризових ситуаціях Ем Ен Ес Росії Олег Воронов розповів ТАСС, повідомляє Еспресо ТІВІ. У Ростовській області на пунктах пропуску Матвєїв-Курган і Донецьк завершилося митне оформлення гуманітарного вантажу. Після цього понад шістдесят машин почали рух у бік Донецька і стільки ж у бік Луганська, уточнив він. Раніше колона Ем Ен Ес понад сто двадцять машин розділилася на дві. У Донецьк буде доставлено понад сімсот тонн гуманітарної допомоги і стільки ж в Луганськ, сказав представник Ем Ен Ес. Це вже одинадцятий гуманітарний конвой із Росії. В Ер Ен Бе О України заявляють, що всі гуманітарні конвої, які Росія відправляє в Україну без її дозволу, є лише підтримкою озброєних людей. Головним чином вантажівки завозять на підконтрольні незаконним збройним формуванням території боєприпаси, сухі пайки, зброю, стверджують в українському відомстві.
У результаті нападу на редакцію французького сатиричного журналу «Шарлі Ебдо» загинуло дванадцять людей, ще одинадцять поранені. Один з підозрюваних здався поліції і заявляє про свою непричетність до теракту.
Троє невідомих у масках скоїли напад на редакцію сатиричного тижневика «Шарлі Ебдо» у Парижі. В результаті стрілянини загинуло щонайменше дванадцять осіб, зокрема двоє поліцейських, а також головний редактор видання та відомі карикатуристи. Французькі ЗМІ надрукували фотографії трьох підозрюваних. Наймолодший із імовірних убивць – вісімнадцятирічний Хамід Мурат, за словами джерела близького до справи, здався поліції самостійно і був заарештований. Наразі він заявляє про свою непричетність до справи і заявив свідків, що підтверджують його алібі, мовляв, той у момент вчинення теракту йшов до школи. Генсек ООН Пан Гі Мун уже засудив цей теракт, назвавши його нападом на демократію. Вбивство журналістів засудили також інші іноземні лідери, зокрема президент України Петро Порошенко. Муфтій України Саїд Ізмагілов від імені мусульман також засудив цей злочин, назвавши його шоком для європейської мусульманської спільноти. За інформацією ЗМІ, відповідальність за здійснення теракту в редакції французького сатиричного тижневика «Шарлі Ебдо» в Парижі взяло на себе єменське угрупування Аль-Каїди на Аравійському півострові. Президент Франції Франсуа Оланд оголосив триденну жалобу за жертвами теракту. Десятки тисяч людей у Франції вийшли на акції, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Про це повідомляють місцеві видання, передає Еспресо ТВ з посиланням на Ер Бе Ка Україна. Акції відбулися в Парижі, Ліоні, Нанті, Тулузі. Загалом на вулиці французьких міст вийшло близько ста тисяч людей. Мітинги солідарності з Францією пройшли також у Німеччині та Великій Британії. У Лондоні на Трафальгарській площі зібралися близько тисячі осіб. В Берліні підтримати французів зібралося близько ста осіб.
У Києві люди збираються біля будівлі посольства Франції, де приспустили прапори Франції та Є С у знак жалоби.
Маскувальні сітки, теплі безрукавки та печі для обігріву – все це у рамках акції «Хвиля допомоги бійцям АТО» своїми руками виготовляють у вільний від навчання час засуджені виховної Ковельської колонії.
В одній з навчальних аудиторій П Т У Ковельської виховної колонії кипить робота. За два дні один учень плете маскувальну сітку розміром три на два з половиною метри. Працюють хлопці безоплатно та у вільний від навчання та основної роботи час. У П Т У організували тимчасовий гурток з плетіння сіток. За два тижні виготовили дев'ять. Роботу продовжуватимуть за потребою, каже директор П Т У Ковельської виховної колонії Геннадій Рекунович. Окрім того, засуджені колонії власноруч шиють із сукна безрукавки. Такий одяг допоможе воїнам зігрітися в морозну погоду. А зварювальник Ігор Ващенко, батько якого воює на передовій АТО, попросив керівництво установи використати кошти з його особистого рахунку на закупівлю металу. Той знадобився хлопцю для виготовлення печі-буржуйки. Начальник колонії Іван Абрамчук зізнається, навіть не очікував, що серед вихованців знайдеться така кількість бажаючих долучитися до волонтерської допомоги армії. Виготовлену в Ковельській виховній колонії продукцію в зону бойових дій доставляють ковельські волонтери.
На Волині обікрали новозбудовану школу. дев'ятнадцятирічному ковельчанину, спритнику, який полакомився на мідний скарб, суд виніс покарання у вигляді трьох років позбавлення волі з іспитовим терміном.
Суд виніс вирок волинянину за крадіжкою з новобудови школи. Молодик проведе за ґратами три роки, якщо протягом двох років вчинить новий злочин, інформує видання «Під прицілом» з посиланням на прес-службу Волинської міліції. У ході досудового слідства було встановлено, що до крадіжки причетний дев'ятнадцятирічний ковельчанин, який проходив навчальну практику на будівництві школи. Декілька вечорів юнак приїздив на територію новобудови, що знаходиться у селі Білин. Згодом, зірвавши навісний замок із будівельного вагончика, спритник виніс близько ста метрів мідного кабелю. Викрадене сховав неподалік у закритому сараї. Опаливши кабель, мідний дріт, зловмисник здав на пункт прийому металобрухту, тож за свою роботу отримав більше двох тисяч гривень. Слідчим відділенням Ковельського міського відділу внутрішніх справ було відкрито кримінальне провадження за частиною третьої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Детально вивчивши усі обставини справи, Ковельський міжрайонний суд Волинської області призначив юнаку покарання – три роки позбавлення волі з іспитовим терміном два роки.
Представники рибоохорони спільно з рятувальниками Нововолинська провели профілактичний захід на річці Західний Буг. Служби нагадали любителям зимової риболовлі про правила безпеки на кризі. Подробиці далі у сюжеті журналістки Вікторії Ярмолюк.
З метою попередження травмування та загибелі громадян на льоду представники рибоохорони спільно з рятувальниками провели профілактичний рейд на річці Західний Буг. Більше тижня у Нововолинську зберігається низька температура. Любителям зимової риболовлі у таку погоду вдома не сидиться. Як тільки водойми покриваються достатньо товстим шаром криги, рибалки вирушають ловити рибу. Проте далеко не всім відомо, як слід поводитись на льоду і що варто мати при собі, аби у разі надзвичайної ситуації допомогти собі або ближньому.
За дві тисячі чотирнадцятий рік на водоймах області загинуло сімдесят три людини за різних обставин, в тому числі семеро дітей. Тому з настанням зимового періоду Всі рибалки йдуть на льот, і тому проводиться робота, профілактична робота по навчанню елементарних правил безпеки поведінки на льоду. На чому наголошуємо? Значить, передусім це е, визначитись, чи цей лід безпечний і чи можна на ньому ловити. Передусім не групуватися декілька людей на крижинах. Е, При цьому треба завжди мати біля себе якісь елементарні чи гілку, чи вірьовку для надання допомоги іншим можливим потерпілим, які опинилися в крижину. Ну, саме основне, при е, вже настанні трагічного випадку, коли, не дай Бог, людина вже опинилася в воді, терміново телефонувати за номером сто один до Державної служби з надзвичайних ситуацій для того, щоб рятувальники поспішили якнайшвидше для допомоги.
Головний державний інспектор Волинь рибоохорони Володимир Жигалюк наголошував рибалкам про адміністративну відповідальність у разі незаконного вилову риби.
Основна мета нашого сьогоднішнього рейду – це попередження, ну, провести роз'яснювальну роботу з рибаками на випадок нещасних випадків. Я, як працівник рибоохорони, також роз'яснюю людям, щоб у випадках виявлення якихось браконьєрських проявів, щоб вони не були байдужими, телефонували безпосередньо на мій телефон або на телефон гарячої лінії.
Мешканець села Литовеж Володимир Драбенюк, досвідчений рибалка, каже, ловити рибу взимку для нього це хобі. Правила поведінки на кризі знає і дотримується їх.
Рибачу я з маленьких літ. В Бузі колись було більше риби, зараз було менше, зараз знов риба набралася, трохи може чистіша вода, раки взялися. Ну, років два вже браконьєрство трошки став новий Володимир Володимирович, трошки браконьєрство менше. Немає електровудочок і не так рвуть ям. Вже старіші люди, знаємо, що багато не збираємося на місці, не ліземо поки туди, де не треба. Ну, вже лід тут нормальний, можна вже спокійно ловити рибу.
Це перший відпрацьований рейд інспектора рибоохорони та працівників Д П Р Ч номер п'ять на водних об'єктах взимку. Планується і надалі проводити профілактичну роботу серед любителів риболовлі.
Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Іванна Білішук. Бережіть себе та один одного. На все добре.